Дня, шановні. Сьогодні на засіданні присутні три члени комісії. Комісія легітимна. Починаємо роботу. <clears throat> Винесено на розгляд сім питань. Питання перше. Про внесення змін до бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на 25 рік. Код бюджету. Доповідач Вергелес Сергій Володимирович.
Його немає, сьогодні я займаю.
Добре.
Він запізниться.
Лариса Івановна Харчун, головний спеціаліст планування, фінансування і планування бюджету.
Да. Харчук, да. Да. Пожалуйста.
Так, це вже його, так?
Це синя.
Да, да.
Так?
Все.
Нам треба сьогодні внести зміни до дохідної частини бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на 25 рік. А саме збільшити обсяг надходжень доходів загального фонду на суму 10 мільйонів 233 тисячі 730, в тому числі відповідно до рішення Прибужанівської сільської ради, це цільова субвенція на КБКД 410 53 900, інші субвенції з місцевого бюджету на суму 138 тисяч 230 гривень. А саме для утримання місцевої пожежної охорони. Це додаткові кошти на зарплату та нарахування відповідно до розпорядження 118 Р, а саме премія на бронювання працівників 73 200 і одяг робочий, костюм плюс футболка, мотопомпа, вал насоса, корпус насоса, кришка насоса, робоче колесо насоса, і це всього 138 230. Далі, відповідно, ПКМУ 819 перерозподіл освітньої субвенції. Збільшити обсяг доходів загального бюджету Олександрівської селищної територіальної громади по КБКД 410 33 900 освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на суму 8 мільйонів 502 тисячі 200 гривень. Далі. Збільшити обсяг доходів по КБКД 410 36 300 на здійснення доплат педагогічним працівникам загальної середньої освіти на суму 36 тисяч 300. Відповідно до розпорядження Миколаївської ОВА номер 300 про внесення змін До Миколаївської області на 25 рік, збільшити обсяг доходів за КПКД 410 559 300 субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України на суму 57 тисяч гривень. Збільшити обсяг надходжень доходів за рахунок місцевого бюджету на 1 500 000. А саме податок на доходи з фізичних осіб на 200 тисяч, податок на доходи фізичних осіб з фізособів на 100 тисяч, на пальне 170 тисяч, на акцизний податок на 130 тисяч, далі податок на нерухоме майно на 28 500, податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки на суму 22 500, земельний податок з юридичних осіб 70 тисяч, орендна плата з юридичних осіб 150 тисяч, транспортний податок з юридичних осіб 13 тисяч, єдиний податок з сільгосптоваровиробників на суму 600 тисяч і штрафні санкції на суму 16 тисяч. Затвердити уточнений обсяг доходів бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на 25 рік у сумі 124 мільйона 243 тисячі гривень. І в тому числі спецфонду на суму 6 мільйонів 242 тисячі 383 гривні. Внести зміни до обсягу фінансування бюджету селищної територіальної громади, а саме затвердити загальний фонд бюджету селищної територіальної громади з профіцитом у сумі 13 мільйонів 813 тисяч 245, напрямком використання якого визначити залучення вільного залишку в сумі 53 мільйона 377, ні, <laughs> 53 мільйона 307, Ні, 5 мільйонів 337, вже запутала, 749.
5 мільйонів.
Кошти, що передаються з загального фонду до бюджету розвитку в сумі 19 мільйонів 150 тисяч 994. Затвердити спеціальний фонд З дефіцитом у сумі 19 мільйонів 684 тисячі 894. А саме визначити залучення залишку в сумі 533 900 гривень, це за рахунок субвенції, і 453 900, і за рахунок залишку коштів від охорони навколишнього середовища 80 тисяч гривень. Кошти, що передаються з загального фонду до бюджету розвитку в сумі 19 мільйонів 150 тисяч 994. Внести зміни до бюджетних призначень головних розпорядників коштів бюджету Олександрівської територіальної громади на 25 рік. А саме внести зміни до видаткової частини загального фонду бюджету селищної територіальної громади на 25 рік на суму 10 мільйонів 233 тисячі 730. А саме для Олександрівської селищної ради 416 тисяч 074 гривня. На КФК 110 150 це управління 124 тисячі 844, а саме на 2210 67 тисяч 085, це 5 тисяч на придбання канцтоварів, 40 тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів, 22 тисячі 085 на відшкодування витрат за паливно-мастильні матеріали на відрядження. 2240 оплата послуг, крім комунальних, це на суму 17 тисяч 564 тисячі гривень. Це технічне обслуговування транспортного засобу 112 564 і 5 тисяч гривень техобслуживання комп'ютерної техніки. Видатки на відрядження 33 тисячі 200 гривень, виплата добових по відрядженню. 2800 інші поточні видатки на суму 6 тисяч 995 гривень, саме відшкодування адміністративних витрат. Це все буде за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету. Далі КПКВ 011 32 42. Це інші заходи у сфері соціального заходу, соціального забезпечення на суму 50 тисяч гривень. А саме на 2270, на 2730 інші виплати населенню 50 тисяч для осіб сімей, які опинились в складних життєвих обставинах.
Далі на 100 011 31 93. Це забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на суму 57 тисяч. А саме на заробітну плату 46 тисяч 721, на нарахування 10 тисяч 279. Це за рахунок субвенції з Миколаївської ОВА. Далі 011 60 30. Забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства на суму 46 тисяч, а саме субсидії на поточні трансферти підприємствам для КП «Орбіта» на погашення боргу по електроенергії 46 тисяч. Це теж за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду. Далі 011 81 30. Забезпечення місцевої пожежної охорони на суму 138 тисяч 230, а саме на заробітну плату 60 тисяч і на нарахування 13 тисяч 200. Це відповідно до розпорядження, а саме премія для збереження критичності місцевої пожежної охорони. Далі на 2210 на 67 тисяч 085 для придбання робочого обмундирування, костюм плюс футболка, мотопомпа, насос, корпус насосу, кришка насоса. Це за рахунок субвенцій від Прибужанівської сільської територіальної громади. Далі відділ освіти, культури, молоді та спорту на суму збільшити видатки на суму 9 мільйонів 288 тисяч 575 гривень. А саме на 061 10 21 це надання загальної середньої освіти для шкіл 733 тисячі 575. На заробітну плату 487 тисяч 355, це заробітна плата педагогічним працівникам Актовської гімназії з вересня по грудень, нарахована, тобто до Нового року. Далі нарахування для них 124 тисячі 220, і нарахування і лікарняні, там 17 тисяч у них. Далі на 2240 оплата послуг, крім комунальних, 23 тисячі, це Для Трикратського ліцею ремонт газового лічильника, для Олександрівського ліцею перевірка газового лічильника, для Воронівського ліцею перевірка газового лічильника. Далі 2275 для придбання вугілля для Актовської гімназії 99 тисяч. За рахунок перевиконання, це все дохідної частини Олександрівської селищної територіальної громади. Далі 061 10 31 – це надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції на 8 мільйонів 502 тисячі 200 гривень. На заробітну плату 2111 це буде 6 мільйонів 970 67 400 і на 2120 на нарахування буде 1 534 800. Це за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету. Далі на 61 10 80 це надання спеціалізованої освіти мистецьким школам на суму 16 500, а саме їм не вистачає на нарахування заробітної плати на лікарняні 16 500. Це за рахунок перевиконання дохідної частини Олександрівської селищної територіальної громади. Далі 061 600 – це здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на суму 36 тисяч 300. А саме на заробітну плату 30 тисяч і на нарахування 6 300. Це за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Далі новоствореному відділу служба у справах дітей Олександрівської селищної ради збільшити на суму 469 тисяч 081 гривня. На заробітну плату 370 тисяч 633, на нарахування на оплату праці 81 тисяча 538. На 2210 предмети, матеріали і обладнання 8 тисяч 750 для придбання токенів і канцтоварів. На 2240 оплата послуг, крім комунальних, 8 тисяч 160. Це на придбання програми «Медок» і програма АІС «Місцеві бюджети». Це фінансування за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду Олександрівської селищної ради. Далі для фінансового відділу Олександрівської селищної ради на суму 60 тисяч, а саме для проплати інших субвенцій з місцевого бюджету 9770 на суму 60 тисяч, для Виплати, здійснення окремих видатків місцевих бюджетів для Бузької сільської територіальної громади на КП «Райводпостач» для погашення електроенергії. Це за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету. Внести зміни в розподіл асигнувань загального фонду по головним розпорядників коштів селищної ради, зменшити видатки загального фонду бюджету селищної територіальної громади по головних розпорядниках на суму 4700, а це саме у відділі освіти, культури і молоді 4700 по дошкільним закладам зменшити на суму 4700 по 22,40. Це у них були там оплата послуг, крім комунальних, а збільшити на 22,10, да? Да, на 22,10. Це ЗДО «Пролісок», їм треба придбати електролічильник згідно вимог Миколаївобленерго. Затвердити зміни та внести доповнення до бюджетних призначень головних розпорядників коштів бюджету селищної територіальної громади на 25 рік, які виникли в процесі виконання бюджету поточного року. Затвердити уточнений обсяг видатків бюджету селищної територіальної громади на 25 рік у сумі 130 мільйонів 114 тисяч 649, в тому числі видатків загального фонду бюджету селищної ради у сумі 104 мільйона 187 тисяч 372, видатків спеціального фонду бюджету у сумі 25 мільйонів 927 тисяч 277 гривень. І затвердити трансферти з інших бюджетів на суму 8 мільйонів 733 тисячі 730 гривень та затвердити уточнений обсяг міжбюджетних трансфертів на цю ж суму. А саме субвенція від Прибужанівської селищної ради чи сільської ради 138 тисяч 230, освітня субвенція 8 мільйонів 502 тисячі 200, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам на суму 36 300, Далі. Субвенція з місцевого бюджету з Миколаївської ОВА для забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни на суму 57 тисяч гривень і збільшити трансферти іншим бюджетам на суму 60 тисяч та затвердити уточнений обсяг міжбюджетних трансфертів, а саме для Бузької сільської територіальної громади на суму 60 тисяч. Затвердити видатки бюджету розвитку бюджету селищної територіальної громади на 25 рік в сумі 19 мільйонів 150 тисяч 994 гривні. Затвердити обсяг капітальних вкладень бюджету селищної територіальної громади у розрізі інвестиційних проєктів. Ну, це по прошлому затверджується, зараз їх немає. І також ж затвердити галузеві програми теж по прошлій сесії на суму 6 мільйонів 109 тисяч 831 тисяча, які є в додатках 1, 2, 2А, 3, 5, 6, 7 до цього рішення. І все, на цьому все.
Так. Питання до доповідача будуть? Немає. Голосуємо. Климанюк за.
Лукома за.
Дякую. Друге питання. Про затвердження рішення виконавчого комітету Олександрівської селищної ради номер 54 від 16 липня 2025 року. Доповідач секретар виконавчого комітету Дубкевич Вера. Прошу.
Пропонується затвердити рішення виконавчого комітету, як сказали, 54 від 16 липня, а саме про прийняття в комунальну власність Олександрівської селищної територіальної громади зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області окремого індивідуально визначеного майна, а саме прийняти безоплатно в комунальну власність Олександрівської територіальної громади зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області окреме індивідуально визначене майно, що перебуває в оперативному управлінні комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Миколаївської обласної ради. А саме автомобіль легковий спеціалізований меддопомога. Ну, я не буду називати номер кузова, шасі, реєстраційний номер, рік випуску.
Всі троє.
Да, 18-го року, первісна вартість
50 тисяч. А, ні, первисна 2 мільйони
219, ні, 2 мільйона 192 тисячі 743 гривні. Друге, доручити селищному голові Миколі Бензарю здійснити передбачені чинним законодавством заходи щодо прийняття в комунальну власність окремо індивідуально визначеного майна, зазначеного в пункті 1 даного рішення, в тому числі створити комісію з безоплатної передачі індивідуально визначеного майна, реєстрації відповідного окремого індивідуально визначеного майна. Третє. Закріпити автомобіль легковій спеціалізованій меддопомога на праві оперативного управління за комунальним некомерційним підприємством Олександрівський центр первинної медико-санітарної допомоги з метою покращення надання медичних послуг населенню територіальної громади. Дане рішення підлягає затвердженню на черговій сесії селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на селищного голову Миколу Бензаря.
Все. Питання до доповідача будуть? Немає. Голосуємо. Климанюк за.
Коваль за.
Бензар за. Дякую. Третє питання про звіт поліцейського офіцера громади щодо забезпечення законності та правопорядку на території Олександрівської селищної ради. Доповідач Біліченко Анна і Чебан.
Да.
Доброго дня. Ми підготували наш звіт, ми коротенько про пророблену роботу за перше півріччя з 25-го року, з 1 січня по на початок червня, липня, кінець червня.
По червню. Да. Да, кінець червня.
Кінець червня, за 6 місяців. В даному звіті ми приготували презентацію, а також викладено на офіційному сайті Олександрівської селищної ради наш звіт. Там
Більш розповімо детально про нашу роботу, які ми заходи проводили із особами, які там, до прикладу, звільнилися з місць позбавлення волі, які там перебувають під адміністративним наглядом, які заходи проводили в школах, в садочках. Наші безпекові ініціативи, які були впроваджені за це перше півріччя.
складені протоколи.
Да, про складені протоколи про адміністративні правопорушення за даний термін часу, про наші розкриття кримінальних правопорушень, що це саме за правопорушення були. В принципі, все.
Так, питання будуть до доповідача? Немає. Голосуємо. Климанюк за.
Туркова за.
Бензар за. Дякую.
Дякую.
Четверте питання про безоплатне прийняття передачу майна до комунальної власності Олександрівської селищної ради. Доповідач головний бухгалтер Бурлак Вікторія Вікторівна.
Відповідно до статей 26-60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна та відповідно до листа директора комунальної установи Центр надання соціальних послуг щодо можливості передати 18 ковдр на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг для подальшого перенаправлення військовій частині, які проходять службу наш мешканець Олександрівки Грузевич Василь Ярославович.
Прошу.
Значить, вирішили передати безоплатно з балансу комунальної власності Олександрівської селищної ради на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг індивідуально визначене майно, а саме ковдри, згідно акта прийому передачі. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва, транспорту та зв'язку, сфери послуг.
Все. Питання до доповідача немає.
Нема.
Голосуємо. Лиманюк за.
Турпага за.
Бензоза.
Дякую. П'яте питання. Про безоплатну передачу майна з балансу Олександрівської селищної ради. Доповідач головний бухгалтер Бурлак.
А що, в мене нема? Ясно. Це вже не розглядати.
Бурлак.
Тебе що було?
Ні, одне було.
Я не знаю.
Одне і те, що Лена Івановна.
Ну, що Бурлак? Друге.
Оце і те, що Лена Івановна.
А, Лазарук ще.
Після Бурлак. Ну, за машину говорили вже ж.
Так.
Лена Івановна за машину говорила.
Да.
Вона сказала за це?
Да.
Все, значить, голосуємо за п'яте. Голосуємо за п'яте рішення.
Кажу, два. Два принесли.
Олена Івановна, поїхала.
Кульпага сказати, що передачу нам.
Я за.
Хто за? Лиманюк за.
Кульпага за.
Зараз підемо глянемо, вона скидала, я тобі покажу.
За, за.
Я ж вона кажу, в мене оце і те, що Лена Івановна лежало.
Так. Дякую. Так. Шосте питання про внесення змін до штатного розпису КНП Олександрівський центр первинної медико-санітарної допомоги Олександрівської селищної ради. Доповідач головний бухгалтер КНП Олександрівський центр первинної медико-санітарної допомоги Базалук. Прошу.
Проект рішення про внесення змін до штатного розпису працівників КНП Олександрівський ЦП РСД відповідно постанови КМУ 524 від 11.05.2011 року, постанови КМУ 1298 від 30.08.2002 року, пункт 5, частина 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування В Україні Олександрівська селищна рада вирішила внести зміни до штатного розпису КНП Олександрівський ЦП МСД Олександрівської селищної ради, а саме внести в штатний розпис одну штатну одиницю водія першої категорії КНП Олександрівський ЦП МСД Олександрівської селищної ради з 1 серпня 2025 року. Інспектору кадрового та правового забезпечення Яні Фоміних внести зміни до штатного розпису. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, промисловості, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Ну, це так, це в нас виходить, машину нам ми приймаємо на баланс і вводимо ставку водія, щоб
В п'ятому там просто прочерки поставили.
Всього.
Є. Так. Питання до доповідача будуть? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
Дякую. Так. <clears throat> Сьоме питання. Про прийняття благодійної допомоги товарно-матеріальних цінностей до власності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Олександрівської селищної ради з метою подальшої експлуатації. Доповідач, директорка комунальної установи Центру соціальних Божко Тетяна.
Прошу підтримати проект рішення про прийняття благодійної допомоги товарно-матеріальних цінностей до власності комунальної установи з метою подальшої експлуатації.
Прошу.
Наша установа отримала від УВКБ ООН такі матеріальні цінності згідно додатку 1. Це один принтер, два ноутбука і до нього комплектуючі. Все, прошу підтримати.
Все? У кого будуть запитання?
Нема.
Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
За.
За. Всі питання, сім питань розглянуті і ухвалені. Передаємо на розгляд <clears throat> сесії. Всім дякую за роботу. До побачення.